Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Україна все зробила для того, аби влаштувати для окупантів пекло. У Сумській області тривають інтенсивні бої, але характер протистояння на цьому напрямку набуває нових ознак. У російських підрозділах, особливо мобілізовані, виявилися в критичному стані. Відсутність достатньої кількості озброєння, застаріла техніка, дефіцит боєприпасів і практично нульове медичне забезпечення перетворили окремі батальйони на дезорганізовані групи, які не здатні виконувати бойові завдання. За даними українського генштабу, сукупні втрати російських сил на цьому відтинку фронту сягають тисячі убитих і поранених. Дедалі частіше фіксуються випадки відмов від бою та спроб виходу з позицій. На тлі загальної деморалізації набирає обертів процес переходу російських солдатів на український бік. Якщо раніше це були поодинокі випадки, то зараз спостерігаються переходи цілих підрозділів. Особливу активність виявляють мобілізовані, які не мають ані бойового досвіду, ані реальної мотивації продовжувати воювати. Для них перспектива вижити шляхом здачі в полон або переходу на сторону сил, які протистоять Кремлю, стає єдиним національним виходом. Частина таких груп вступає до Руського добровольчого корпусу РДК, формування з числа росіян, що воюють у складі українських сил проти режиму Путіна. Цей факт особливо дратує Кремль, адже демонструє опір іде не лише назовні, але й зсередини самої Росії. Водночас процес переходу відбувається далеко не безболісно. Більшість цих груп змушені долати мінні поля, щільні обстріли і ризики бунти знищеними власними ж підрозділами, які трактують будь-які спроби залишити фронт як дезертирство. Характерним прикладом став випадок із групою чисельністю близько 70 осіб. Вони вирішили прорватися з позиції через зону інтенсивного бою. Під час руху колона потрапила під перехресний вогонь. З одного боку російські ж підрозділи, які намагалися зупинити втечу, з іншого мінні загородження та артилерія, що накривали коридор. Внаслідок цього близько 20 солдатів загинули ще на підступах, приблизно 20 отримали важкі поранення, решта опинилися відрізаною від основних сил. Частина зникла безвісти в хаотичні нічного бою. До українських позицій у результаті змогли дістатися 45 осіб, їх одразу ж роззброїли, перевірили, провели фільтраційні процедури. Декільком було запропоновано вступити до лав РДК, інші погодилися на полон, усвідомлюючи, що це дає шанси на життя. Решта так і залишилися з невідомою. Одним накрили обстріли, інші розчинилися у сірих зонах між лініями фронту. Ось що про це говорять прості росіяни загалом.
Не надо, надо будить сознание людей. Я не боюсь. Вы же не боитесь. И я знаю, что вы победите.
Ну, у нас выбора нету.
Да какой выбор? Выбор уже давно сделан. Он сделан в первый день, когда молодежь вышла на Майдан.
Да.
Это была уже победа. А сейчас это Путин, я многих вот смешу, конечно, ваших особенно. Я говорю, Путин думает, что он лягушка в молоке стоит, и думает, что ножками сейчас он это, ну, как бы, потуги это вот агонии сейчас идет, он ножками как бы треплет, треплет. Я говорю, просто он не догадывается. Я говорю, он не догадывается, что он не в молоке. Ну, он в фекалиях сидит, а фекалии они засасывают. Врет и врет, врет и врет прямо. Ну, вот видно, почему вот люди этого не видят, не чувствуют. Ну, потому что сами такие. Ну, тут, конечно, факторов очень много, почему люди не умеют думать.
Ну что за отечественники мои, дождались! Наконец-то и на нашей улице, то есть на наших заправках праздник. Правда, какой-то очень уж грустный. А все потому, что наш великий и могучий бензин, который мы так гордо продаем по всему миру, внезапно решил сыграть в прятки на родине. В нескольких регионах он просто испарился, а кое-где его еще можно найти, но по такой цене, что легче сразу пересесть на лапти. Что ж, зато у нас есть отличная возможность вспомнить, как это жить без машины. Можно, конечно, попробовать впрячься в тележку самому, но это, боюсь, быстро наскучит. Дорогой вариант – освоить искусство полета на метле, как наши дорогие соседи. Им-то бензин не нужен. В общем, пока мы тут пытаемся понять, как доехать до ближайшего супермаркета, наша великая держава продолжает радовать весь мир, отгружая нефть за границу. Ведь кому она там нужнее, как не там, где нас ненавидят? А мы что? А мы и пешком постоим, нам не привыкать. Так что не грустим, друзья, просто идем и покупаем себе самокат или веник. <laughs> Что-то мне подсказывает, что это скоро станет нашей новой национальной идеей.
Офіційні джерела в Москві замовчують факти масових переходів, подаючи інформацію лише про героїчну оборону та збитки противника. У той же час у середовищі мобілізованих поширюється деморалізація. Історія тих, хто зумів вижити, передаються через особисті контакти, месенджери та закриті групи. Це ще більше підірвало довіру до командування, але не здатне, яке забезпечити навіть базові потреби своїх військ. Для України ця ситуація відкриває додаткові можливості. По-перше, зростає інформаційний ефект. Щоразу, коли росіяни переходять на український бік, це демонструє світові слабкість ворога. По-друге, нові перебіжчики стають джерелами цінної інформації. Вони усвідомлюють і повідомляють про розташування складів, маршрути постачання та моральний стан підрозділів. По-третє, поява нових добровольців у РДК створює політичний резонанс. Росіяни воюють проти Кремля під українським прапором. Аналітики відзначають, що подібні тенденції можуть стати ключовим у довгостроковій перспективі. Масове дезертирство не лише підриває боєздатність російських військ на конкретному напрямку, але й створює загрозу для усієї системи мобілізації. Кремль Опиняється перед дилемою: або посилювати репресії, що спричинили ще більшу ненависть серед власних солдатів, або визнавати факти морального краху, чого режим допустити не може. Таким чином, події у Сумській області засвідчили: російські підрозділи на межі бік, брак ресурсів, величезної втрати і відсутність мотивації змушують їх шукати єдиний вихід – скласти зброю і перейти на інший бік. Україна ж отримує не лише тактичну перевагу, але й важливий політичний аргумент. Правда про цю війну здатна змусити ворога відмовитися від боротьби за неї без прямого бою. Телеграм-канал Генерал СВР підкреслює: війна в Україні виявила глибоку кризу у російському керівництві. Високопоставлені силовики, зокрема керівник Ради безпеки РФ Микола Патрушев і начальник Генштабу Валерій Герасимов, зіштовхуються з невдоволенням через великі втрати на фронті. Сотні тисяч військовослужбовців вибули з ладу, десятки тисяч вбитих щомісяця, втрата тисяч бойовиків, втрачені території, які провали воєнної стратегії підірвали репутацію Путіна і завдали удару по системі лояльності в апараті. Зокрема, після відставки Шойгу і заміни ключових посад посилилася напруга. Інсайдерське планування. Патрушев і Герасимов, що формально служать режиму, отримали можливість оцінити втрати та деморалізацію зсередини. Вони бачать два варіанти: невпинна ескалація з колапсом або усунення Путіна, що може дати шанси стабілізації. Офіційно такого плану немає, адже джерела повідомляють, що силовики неформально обговорювали план Б – заміну президента задля припинення деморалізації і внутрішніх потрясінь. Наслідки для влади: якщо Патрушев і Герасимов реалізують план, процес відбуватиметься через силовий переворот. Це не символічні кроки, десятки тисяч убитих і поранених служать аргументом. Вертикаль влади тріщить, критична маса військових втрачає довіру. В разі успіху режим зазнає турбулентного переходу. Влада переходить до нової національної групи. Можливо, Патрушев, Герасимов, Білоусов чи інші технократи, які зміцнюють дисципліну, зменшують корупцію та прагнуть завершити війну зі збереженням обличчя. Жертви та ризики. Такий переворот призведе до внутрішніх жертв, репресій силових структур за лояльності до Путіна, можливі сутички між спецслужбами та військовими, політичні потрясіння, видання ключових кадрів, масова екзодус еліта, розрив владних коаліцій, моральні плутанини. Військові частини розколюються, частина підтримує переворот, частина ні. Протистояння може викликати цивільну війну або розкол централізованої влади. Операція стабілізація, повне усунення Путіна можливе лише через безпрецедентний м'який переворот, страта через голосування Ради, сигнал від спецслужб, публічне пояснення втрат на фронті замість силових ударів. Але найвирогіднішим є жорсткий сценарій арешта або ліквідація політичних союзників Путіна, посадки та показові суди для придушення опору. Це означатиме продовження війни під новим керівництвом без ідеологічної кризи. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.